Юристка за освітою та інстамама за покликанням. Софія Стужук – українська блогерка-мільйонниця, яка з початком повномасштабного вторгнення виїхала за межі України, замовчуючи усі криваві події в рідній державі, та досі потрапляє у різноманітні скандали. Що говорила про Україну? Чи збирається повертатися додому та чи вдалося блогерці почати нове життя за кордоном? Це OBOZ Life і я, Дмитро Лученко, розповідаю про все просто зараз. Народилася Софія в Севастополі, а після анексії та тимчасової окупації Криму переїхала до Києва. Свій блог заснувала у 2012-му та розкрутила завдяки розповідям про стосунки, рекламою БАДів та пропагандою нетрадиційної медицини. Пізніше дівчина познайомилася з майбутнім чоловіком Дмитром Стужуком, і в 2015-му у пари народився перший син Давид, а у 2018-му дочка Лоліта. У блозі Софія Стужук активно розповідала про підготовку до пологів та про те, що має намір народжувати вдома. У її блозі в Інстаграм народженню доньки був присвячений майже репортаж. Третю дитину, дочку Олівію, Стужук народила в грудні 2019 року. Відео пологів було опубліковано на сторінці в Інстаграм і на каналі в YouTube. Згодом профільні фахівці неодноразово звинувачували Софію в поширенні небезпечних порад, зокрема і щодо домашніх пологів. Скандал досяг свого піку, коли в Рівному під час домашніх пологів померла 34-річна породілля. Пологи приймала духовна акушерка, яка допомагала народжувати Стужук. У тому ж 19-му Софія і Дмитро повідомили, що розходяться. У соцмережах пара накинулася один на одного з обвинуваченнями. Так дівчина заявила, що Дмитро їй зраджував і був аб'юзером. У жовтні 2020-го Дмитро, з яким Софія перебувала в процесі розлучення, захворів на коронавірус в Туреччині. По поверненню в Україну він отримав позитивний тест, але відмовився від госпіталізації і лікувався вдома. Втім, незабаром його все ж забрали до лікарні. За його словами, хвороба проходила в нього в легкій формі. Однак в ніч на 16 жовтня Дмитро впав у кому і помер. Одна з причин смерті – давні проблеми з серцем. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 22-му році блогерка поїхала з України і зараз зі своїми дітьми проживає у Латвії. Говорить щось про трагічні події в країні вкрай стримано. Ба більше, Стужук, можна сказати, публічно відхрестилася від рідної країни.
Прошу з цього часу бачити мене людиною, яка поїхала з України і будує своє життя заново. У мене немає планів повертатися. Я йду далі, новим шляхом.
Своїй 5-мільйонній аудиторії в Інстаграм неодноразово зазначала, що це її особистий блог і вона нікому нічого не винна. За словами блогерки, це її діяльність, її стиль, частина життя, реалізація та робота. А от про події війни зірка висловлюється досить цинічно. Одного разу Стужук навіть знайшла виправдання масованій ракетній атаці Росії по Україні. Зірка Інстаграм заявила, що в цьому винні самі українці, які нібито радіють чужим руйнуванням. Під чужими руйнуваннями зрадниця мала на увазі вибухи на незаконно побудованому Кримському мосту. Позицію щодо замовчування блогерка теж намагалася пояснити. За жахливими фото, відео, новинами та подробицями попросила звертатися до інших блогерів, бо у неї такого не буде. Обрала лінію допомоги та готова використати свій ресурс для того, щоб допомагати людям, які постраждали та змушені були виїхати зі своїх будинків. Зазначила, що не підтримує будь-яких там режимів, щиро переживає, хоче і молиться, щоб це закінчилося. Розуміє, що в нинішніх подіях зберігати позитив і жити колишнім життям, абстрагуватися тощо неможливо. Втім, зберігати світло, добро і продовжувати жити вкрай важливо. Такі заяви спокою в життя блогерки не принесли, бо, здається, вона і сама не проти будь-яких інформаційних приводів навколо своєї персони. Вже у 22-му з'явилися чутки, що у Латвії у неї з'явився новий обранець. А в грудні того ж року жінка розповіла, що невідомі закидали її будинок коктейлями Молотова. Через це їй вночі довелося викликати поліцію. Однак пізніше з'явилася інформація, що цим зловмисником виявився її наречений, від якого вона чекає на четверту дитину. У мережі писали, що блогерка запускає масштабний розіграш, тому таким чином вирішила підігріти інтерес аудиторії. А її нареченого вирахували по камерах спостереження з сусіднього будинку. Ще одна цікава історія відбулася в липні цього року. Тут вже пані Стужук підозрюють у порушенні латвійського закону. Інфлюенсерка та її обранець забули, як виглядають сміттєві баки, і вирішили повикидати своє сміття в ліс. Як повідомляли місцеві ЗМІ, неподалік від будинку Софії біля лісу знайшли сміттєзвалище. Місцевий лісничий на ім'я Райвіс вирушив у садову ділянку Олайнського району і помітив кинуті біля дороги мішки для сміття. Лісничий, як справжній детектив, вирішив дізнатися, хто наважився забруднювати ліс, і почав досліджувати вміст викинутого.
Тоді чоловік знайшов у пакетах дані про Антона та Софію Левданських, а також адресу пари. Пізніше Райвіс виявив і інші документи. Серед них був контракт Антона Левданського, нового чоловіка Стужук, зі спортивним клубом і чек на купівлю в магазині одягу на 367 євро. Ввівши ім'я Антона у мережі, він виявив, що на нього у соцмережі Інстаграм підписано 117 тисяч людей. Серед сміття також було знайдено упаковку відправлення з написом «Софія С», а також в договорі зі спортклубом була використана електронна пошта Софії Левданської. Доказом того, що сміття належить родині Стужук, може служити фото, зроблене біля будинку за виявленою адресою, куди також зайшов лісник. Отож, скандальна блогерка, навіть перебуваючи за кордоном, не перестає дивувати українців своїми вчинками та гучними заявами. Напишіть у коментарях, чи цікавитеся життям Стужук та що думаєте з цього приводу. Обов'язково знайдемо нові цікавинки та неодмінно ділитимося з вами. А мене звати Дмитро Лутченко і прощаюся з вами до наступних випусків.